У Смілянській школі номер три колегіумі відкрили клас безпеки, точніше сказати, цілий комплекс безпеки.
Ми будемо навчати, як правильно поводитись в побуті, як правильно поводитись в разі надзвичайних ситуацій. І сподіваємося і віримо в те, що наші діти будуть завжди в безпеці.
Клас безпеки створювали колектив навчального закладу, управління освіти, молоді та спорту у співпраці із Черкаським районним відділенням поліції, районним управлінням Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій в Черкаській області та за підтримки міської влади.
Напередодні був відкрит кабінет безпеки в сьомій школі. Сьогодні ми присутні на відкритті кабінету безпеки в школі номер три колегіуму. Вже почали працювати над відкриттям кабінету в першій школі. Кабінет безпеки дуже важливий. Ми плануємо за підтримки Сергія Васильовича, депутатського корпусу, ось такі кабінети відкрити до, до початку першого вересня усіх навчальних закладів, адже безпека дітей – це надважливо. Тому тут є спонсорські кошти, тут є кошти місцевого бюджету. Депутати нам не відмовляють, освітянам сьогодні, і для організації навчального процесу, і для облаштування укриттів у закладах освіти, ну і, звичайно, для облаштування ось таких кабінетів.
Облаштували тут інтерактивні навчальні локації за зональним принципом організації освітнього простору.
Створився клас безпеки по локаціям: пожежна безпека, правила дорожнього руху, домедична безпека, мінна безпека, основи безпеки життєдіяльності, психологічне розвантаження, цивільний захист. Такі класи відкриваються для того, для збереження життя та здоров'я дітей. Плануємо також протягом дві тисячі двадцять другого року відкрити ще класи безпеки в місті Сміле та Черкаському району, колишньому Смілянському, ще декілька класів безпеки.
Усе логічно та зручно.
Важкоброньованої техніки противника.
Оснащення дозволяє забезпечити якісний освітній процес та активну взаємодію усіх його учасників.
Подвір'я без дозволу батьків, не сідати.
Представили зональні локації колегіанти впевнено та із знанням справи.
Зона безпеки життєдіяльності включає в себе вивчення правил безпечної поведінки у різних сферах життя, у тому числі алгоритм дій у разі надзвичайних ситуацій. Це зона, яка включає інформаційний матеріал, правила поводження на дорогах, ознайомлення з пам'ятками в різних життєвих ситуаціях, які можуть трапитись з нашими учнями.
Ігрова зона передбачає перебування для дітей молодшої вікової категорії для проведення різних рухових тематичних активностей про права безпеки. Наша ігрова зона включає в себе конструктор Лего, розмальовки, олівці, фломастери, сприяють нашим учням розвивати свою уяву, моторику, сприяють розвитку, поглибленню знань з безпеки. Проведення з учнями різних тематичних ігрових вправ, а також цікавих активностей надають можливість нашим учням сконцентрувати свою увагу на питаннях, які є актуальними в нашому житті.
В правилах дорожнього руху передбачені різноманітного роду характеру знаки, розпізнавальні, інформаційні, заборони тощо. Також там передбачається користуватися світлофорами, Е, обмежувальними знаками. При будь-якому порушенні е, правил дорожнього руху або в громадському середовищі е, батьки несуть відповідальність за своїх дітей віком до вісімнадцяти років. Е, Слід дотримуватись і правил дорожнього руху, усвідомлювати за свої вчинки, е, ну, і бути освіченим, здоровим, доступним.
Представляю зону пожежної безпеки. У нас на щитку знаходяться засоби допомоги, це лопати, сокири, відра з водою. Також у нас є засоби пожежогасіння, ящик з піском. У нас зображені два а, види вогнегасників. Також є перша допомога постраждалим під час е, нещасного випадку, е, універсальні схеми надання першої допомоги.
Клас безпеки допоможе нам на уроках здоров'я, безпека і добробут вчити, як діяти, як передбачати небезпеки і як їх уникати. Цьому нам допоможе різне обладнання класу безпеки, а також пам'ятки. В школі нам допоможе відновити свій психологічний стан зона психологічного розвантаження.
Це зона, де ми можемо порелаксувати, поспілкуватися з друзями, нам можуть надати психологічну допомогу. Тут ми можемо на розвиваючих заняттях використовувати пісочну терапію, методи арт-терапевтичних терапій, музико- та ігротерапію. Це місце, де ми можемо виразити власні емоції, почуття.
Зона мінної безпеки і зона домедичної допомоги.
Зона мінної безпеки. У нас є міни протитанкові, такі Т М шістдесят два. Різні корпуси, такі пластмасовий, дерев'яний і є ще міни без корпусу. Також є міни протипіхотні. Також у нас є інформаційний матеріал про те, як потрібно поводитись, коли знаходите міни і під час військових дій.
Внаслідок дії міновибухових пристроїв людина може отримати поранення. От ми з вами можемо побачити імітатори ран, це може бути відкритий перелом, це може бути осколкове поранення, це також може бути вогнепальне поранення, де ми бачимо вхідний і вихідний отвір. І так як ми з вами знаємо, вивчали на уроках захисту України, що рана – це пошкодження шкіряного покриву, і як ускладнення можуть бути різні види кровотечі. Як користуватися турнікетом? Накладається на плечі або на стегно. Одягли на плечі, потім ми беремо закрутку, обертаємо.
Якщо кровотеча не продовжується, ми залишаємо його в такому положенні.
Також ми бачимо з вами аптечку індивідуально за стандартом НАТО під час вивчення тактичної медицини на полі бою для того, щоб зберегти життя військового, ми користуємося цією аптечкою.
Що стосується мінної безпеки, вибухонебезпечних предметів, на сьогоднішній день це одна із самих актуальних тем, тому що в нашій країні зараз йде війна.
Рюкзак тактичний, балаклави, які використовують Збройні Сили України. Значить, Дощовик для захисту від дощу. Також у нас представлені дві плитоноски, тобто сюди вставляються бронепластини, це вже буде бронежилет. Значить, вони виконані або в чорному кольорі, або в захисному кольорі. Е, лопатка, яка розкладається і можна використати для інженерних робіт. Ось лопатка. Також представлена ємність для води.
Дуже багато вибухонебезпечних предметів ми знаходимо. Підрозділи Де Ес Ен Ес постійно працюють в напрямку знешкодження, виявлення цих предметів, тому обов'язково будьте уважні, обережні, дзвоніть завжди за номером сто один, сто два, сто дванадцять, якщо натрапите на такий предмет.
Матеріалів дуже багато налаштовано саме на е, дитячу аудиторію. Зокрема, ви знаєте, що зараз у нас є такий герой, який зветься Пес Патрон. Разом з Вовком Дікі він навчає наших дітей, як поводити себе в різній ситуації. Це дуже добре, тому що це ігровий матеріал, це навчальний матеріал. Звичайно, зібрана ціла відеотека. Я думаю, що під час уроків основ здоров'я і охорони безпеки життєдіяльності все це буде використовувати. Хочу сказати, що звернути вашу більшу увагу на наші інформаційні стенди, над якими дуже багато працювали, тому що оточення в такому кабінеті, воно теж має певне значення. Придбали такий матеріал, який дійсно буде цінний, визначальний для наших уроків. Ну і будемо тепер проводити в цьому цілому комплексі нашої безпеки такі уроки.
Саме пожежники, як ніхто, знають, як це важливо не тільки для дорослих, а і для дітей вивчати і медичну підготовку, і мінну безпеку, ну, взагалі всі напрямки. Тому ми вам дуже вдячні за співпрацю і обіцяємо вам допомагати з проведенням уроків.
Дякую.
Запрошуйте, ми обов'язково будемо брати участь в усіх, будемо планувати теми, будемо проводити уроки цікаві. Я думаю, дітям сподобається.
Перші уроки у класі безпеки для дітей та гостей провели педагогічні працівники школи номер три колегіуму, а також представники Черкаського районного управління Головного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій та Національної поліції. Фахівці цих та інших підрозділів і надалі залучатимуться до роботи із дітьми у цьому безпековому просторі.
Запрошуємо вас на наші уроки, які будуть проводитися і надалі в цьому, в цих кабінетах безпеки. От, і я думаю, що це збереже здоров'я і життя наших дітей.
Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, який реалізовує Міністерство освіти та науки України. Мета проєкту – навчити дітей правильно діяти під час виникнення надзвичайних ситуацій різного характеру та створити безпечні умови для учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану.
Е, максимальна дальність.